Справа внизу ви завжди побачите мапу. Вона в одному і тому самому місці, в одному і тому самому масштабі завжди. І на ній завжди позначений сучасний кордон України. Чому? Тому що, ну, щоб розібратися, а що ж де там було. А з іншої сторони, для того, щоб зрозуміти, як цей кордон формувався. Бо е, нам говорять, що Україна має як то, склеєну структуру. Якщо ви просто погортаєте мапи, ви зрозумієте, що це закономірність наш кордон. Ну, а на солодке ви отримаєте можливість, знайшовши на першій сторінці рідний Глухів, взяти шило і пробити блок книжковий до кінця на місці Глухова.
Не бібліотечну, а свою.
В результаті ви потім будете гортати, а що у нас в Глухові було за скіфів, а що за сарматів, за гунів одразу побачите, а що за Русі, за половців, а за Гетьманщини, а за Першої світової, за Другої. Тобто Глухів стане столицею.